Намірив здвигнути жилище сестер-служебниць. За Божою ласку основав їм перший дім служебниць. Перші облечення відбулися в Жужелі в 1892 року, і, як писало в правилах, ціллю згромадження було провадження захоронок для дітей, догляд за хворими, турбота храму. Старанням Селецького в дописі Селецький дбає про те, щоб інформація про згромадження поширювалася. В дописі в часописі «Посланник» з 1903 року Селецький пише: «Розуміється же, охоронка єсть тим хосенніша, чим більше доспіли до її ведення суть тоти, котрим вона повірена. Загалом повсюди ведуть її законниці, і тим охоронки суть ведені найліпші. Бо чим більше релігійні суть проводарі якої охоронки, тим більше і точніше сповняють свою задачу». Ми знаємо, що в кінці 19 століття у нас на Галичині розвивало свою діяльність таке товариство «Руська охоронка», ціллю якої також було ведення захоронок, але вони не могли розвинути свої діяльності через брак матеріальних фондів. І тому Селецький є прихильником того, щоб захоронки, які засновувалися, велись монахинями, оскільки вони найкраще можуть передати дитині основи духовного життя, і в їхній діяльності немає таких мотивів зиску для себе. Селецький в справі служебниць посвячувався цілковито, вкладав в неї всі свої фінансові заощадження, шукав доброчинців, підтримку надавали представники української, польської шляхти, духовенство, вірні цілої Львівської архієпархії. В свідоцтві про заснування Селецький пише: «Мої матеріальні сили були се всім істощени, най се буде в честь нашому клирові, як і народові руському, же порозумівши високу задачу культурну, і якую мали сповнити служебниці, радо прийшли в помоч моєму ділу і приносили обильні жертви. Василяни всеохотно подпомагали я в начатом ділі, чим приєднали собі в мене велике довір'я, же монастирі суть тілом неумираючим, всеобновляючимся в своїх членах. Же межи отцями Василянами хто-то найдеся, котрий щиро поопікував бися заведенням, постановив ям перенести новіція до Кристинополя». Селецький описує детально справи заснування перших домів служебниць, засновуючи кожен з домів, він пише про це чи в Душпастері, чи в газеті «Діло», і інформує галицького читача в популярних часописах з діяльністю сестер, заохочуючи дівчат тогочасних до того, щоби вибрати стан посвяти Богові. В його, наприклад, таких дописах, які не мали в собі такої ключової назви заохоти до монастиря, наприклад, його коротка стаття «Стежки Господні», він говорить в ній про життя практикуючої християнки, яка старається виконувати заповіді Божі, будувати своє життя на християнських чеснотах, практикує умертвлення. В такої дівчини зароджується покликання до богопосвяченого життя. Тобто такі заохоти до богопосвяченого життя Селецький робить того часу, робить це ненав'язливо, в простий спосіб. Вже 1 травня 1893 року Селецький відкриває новіційний будинок в Кристинополі і передає духовний провід над новіціятом отцю Єремію Ломницькому, і з новичками в більшій мірі тоді починають працювати василіани, бо до того часу на щодень новіціятом опікувався отець Кирило Селецький особисто. Раз в тиждень тільки хтось з василіанів приїжджав до сестер давати духовні науки. Від моменту заснування сестер-служебниць Селецький свої статті, свої дописи, свої публікації старається писати на тему християнського виховання, також на тему поширення ідеї розвитку монашого, чернечого життя. І його, наприклад, публікація, видана в 1896 році, «Короткі упражнення катехитичної біблійна історія до ужитку матерей християнських, захоронок душпастирей», є присвячена саме в більшій мірі для виховательок, як помічний підручник для виховательок в захоронках. І весь дохід з цієї публікації, як вказано на титульній сторінці, має йти на новіціят сестер-служебниць. І в цьому ж 1896 році через непорозуміння, які повстають між василянами і Селецьким щодо проводу згромадження, він бачить, що молоді василяни хочуть перебрати на себе провід згромадження. Це для нього є дуже болючий момент, бо він всі свої сили до того часу вкладав в розвиток цього згромадження. Він був знаний для загалу як засновник того згромадження, але більше його болить не власний біль, який він пережив, а те, що переживають молоді членкині спільноти. Він в той час, так як пише, скеровує до сестер такі слова: «Будьте дорогі доброї мислі, се тільки хвилева буря, котра не ненадійно зорвалася. Не забувайте же, в прилежачій каплиці є Ісус Христос утаєнний, котрий сказав до апостола, коли їм буря на озері Генезарецькому затопою угрожала: «Азм єсмь, не бойтеся, уповайте і ви на него, і будьте певні, же он утихомирить цю бурю». Зважаючи на добро згромадження і непорозуміння, які повстають у проводі, Селецький приймає рішення відійти від проводу згромадження з такою турботою про те, щоб згромадження йшло в одному напрямку, щоб молоді сестри не були свідками якихось певних непорозумінь, бо він знає, що справа, яку він здійснює, засновуючи це згромадження, це Божа справа, він є тільки знаряддям у Божих руках, і він в певній мірі розуміє, що його участь в заснуванні цього згромадження, можливо, і закінчилася. До того часу, до 1897 року, Селецький був знаний як засновник згромадження сестер Святого Йосифа, а вже при відході він пише про служебниць як про інституцію, якій надав їм певний почин. Внесок, який здійснив Селецький в згромадження сестер-служебниць, це те, що він дозволив дівчатам-кандидаткам вступити до згромадження без внесення віна. Це був революційний підхід того часу, який здійснив саме Селецький, і за це він боровся вже в той момент, коли відійшов від проводу над згромадженням сестер-служебниць, тому що в листах до митрополита Андрея Шептицького він писав про проблему прийняття до згромадження з вимогою внесення віна. Селецький в листі до митрополита Андрея Шептицького з квітня 1907 року пише: «Поставлено як ответне услов'я прийняття до згромадження отвітне віно й гроші на виправу. А все ж того при звісної нужді нашого простолюдина на покладі нема. Рад би батько доконче свою доньку в законі мати, вже й благочестива доня до життя законного преся, а той шелюга в батька в кармані нема. Так продав нивку і пожичив гроші на лихву у жида, і ось початок їх матеріальної руїни». Селецький, приймаючи кандидатку до згромадження, звертав акцент на основні цінності, про які писав: «Най кандидатка принесе розум і серце, жаліючи любов'ю Христа, і охоче потрудиться для спасіння душ людських. Все стане за марні тисячі чи сотні, що внесла би до згромадження». Тих кандидаток, які приймав до згромадження сестер-служебниць, чи пізніше до згромадження сестер Святого Йосифа, яке заснував вже після того, як відійшов від проводу над служебницями, називав дітьми, які мені Бог дав. Відносився до них як духовний батько. І в листі до митрополита Андрея Шептицького В справі корективи до правил сестер-служебниць, яку писав на прохання митрополита Андрея, подавав свої зауваження, такі основні зауваження щодо вимоги внесення віна, які були поновлені в згромадженні, як також і на те, що в своїх первісних правилах, які писав для згромадження, він вжив термін «сестра старша» по відношенню до настоятельки згромадження і пише свої спостереження до митрополита і каже: краще було б цей термін замінити на термін мати-настоятелька, оскільки я в своїй душпастерській діяльності є збудований кличем мого парафіянина чи прихожанина, коли він звертається до мене словами «Отче духовний», бо в тим терміні зазначено, ким я єсмь для душ пастви моєї повірним і ким вони для мене мають бути. Тому Селецький вважає, що по відношенню до настоятельки потрібно вживати термін «мати-настоятелька». Почувши таке звернення, особа, яка здійснює владу в згромадженні, буде знати, що вона має не верховодити в спільноті, а бути матір'ю для своїх підвладних, на чому він акцентує. Отець Кирило Селецький в багатьох своїх творах поширює ідею розвитку монашого життя. Він пише дуже багато описів про діяльність сестер-служебниць на конкретних їхніх домах. Він захоплюється цією діяльністю, дбає про розвиток сестер і заохочує молодих дівчат вступати до цього згромадження. Він радіє тим, що в Українській греко-католицькій церкві було засноване згромадження, яке зайнялось активною працею серед населення. Вийшло, сестри згромадження, це було перше згромадження, яке вийшло на зустріч до звичайних людей, яке не було закрите в мурах монастиря і обмежило свою діяльність до вибраних числа учениць, які навчалися в їхніх школах. Сестри безпосередньо спрацювали з дітьми в захоронках, з людьми на селі, не тільки вели захоронки, а надавали першу медичну допомогу. І цими справами Селецький ділиться в дописах, особливо в книжці місійній, в часописі посланних, як також інформує читача не тільки про діяльність окремих отців васильян, наприклад, в першому творі «Читанка» під назвою «Своя хата» перший вірш присвячений матері, яка помирає в закиненій хаті, сини якого, діти якої поїхали за кордон, і він в вірші закликає читача повертатися додому, відновлювати цей дім. Відомо, що цей вірш, який на початку цього твору є поданий, є закликом до читача відбудовувати свою хату. І зразу після цього вірша є оповідання отець Єроним Кузьмич, де він говорить про ігумена Добромильського монастиря, який будує храм в Добромилі, мурований храм на місці старого дерев'яного. Для цього він просить помочі Бога в молитві, оскільки бракує йому таких фінансів, матеріальних середників, і отримує допомогу, за що вдячний Богові. Селецький немов би цим оповіданням говорить, що перід віднові рідної хати, своєї української землі мають вести отці василяни, монахи, які посвятили себе Богові, яких він дуже цінував, з якими співпрацював. І також він не тільки говорить про відомих василян свого часу, про працю сестер-служебниць, але також знайомить українського читача з багатьма згромадженнями, які здійснюють свою діяльність в Угорщині, в Італії, на Святій Землі під час відвідин цих теренів. Монах, постать монаха як духовного провідника не відіграє головної ролі в творах Селецького, в більшості творах Селецького, але відіграє ключову роль в житті головних героїв його творів. Наприклад, в творі «Відкриття Америки» отець представляє іспанського домініканця Хуана Переса, який був духовним провідником Христофора Колумба, завдяки якому, завдяки підтримці якого і духовному проводу отець Христофор Колумб здійснює відкриття в своєму житті. Це саме стосується оповідання про Йосифа Гайдена, який довіряється проводу монахів, знайомить читачі з отцем Дам'яном Йосифом де Востером з конгрегації Пресвятих Сердець Ісуса Марії, відомого апостола прокажених, який був канонізований папою Бенедиктом XVI у 2009 році. В 1900 році публікує книжку про отця Івана Боско і твір його життя, Товариство Салезіян, і подає ідеї розвитку активних згромаджень в нас на Галичині, в Українській церкві. Отець Кирило Селецький співпрацював з священниками, які хотіли розвинути діяльність активних згромаджень, з такими отцями, найперше, як отець Зенон Калинюк, який заснував сестер студиток, з отцем Олександром Дихим, з отцем Іваном Жигалем та іншими. І він був тою особою, яка дала поштовх до розвитку активних чернечих згромаджень в нашій греко-католицькій церкві і дав ідеї ідеї цих дальших розвитків, цього дальшого розвитку, <clears throat> до якого заохочував. От, на цьому я буду закінчувати свою доповідь. В духовності отця Кирила Селецького була велика набожність до Пресвятої Богородиці, до Євхаристійного Хреста, яку він поширював в згромадженнях, які заснував. Дякую.
Дякую, сестри. Тут ще з нами є сестри і отці, браття. Я хотів би пригадати, що сестри святого Йосифа видали, здається, уперше за новітніх часів твори отця Кирила Селецького. Здається, то перший том тільки, ще буде другий, так просто, щоб для знайомства.